Сьогодні стало відомо, що 6 листопада Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку прийняла рішення про забезпечення примусового відчуження у власність держави акцій декількох підприємств, серед яких приватне акціонерне товариство «АвтоКрАЗ». Нагадаємо, що мер Кременчука Віталій Малецький постійно виступав за націоналізацію автозаводу. І вимогою передати КрАЗ державі було зруйновано злочинні схеми Жеваго. Адже олігарх Жеваго, який багато років був власником КрАЗу, розвалив підприємство. Ситуація із невиплатою заробітної плати працівникам КрАЗу, стан заводу і його гуртожитку викликав неабияке занепокоєння та безліч запитань. Тоді міський голова Кременчука Віталій Малецький домовився про відновлення енергопостачання кразівському гуртожитку. Мерія з самого початку надавала юридичну допомогу у складанні позовів на виплату зарплат. У грудні минулого року міська рада Кременчука підтримала звернення міського голови Кременчука до президента України про необхідність націоналізації промислового підприємства.
Звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Президента України, Прем'єр-міністра України, Ради національної безпеки і оборони України щодо ініціювання переходу ПРАТ «АвтоКрАЗ» у власність держави. Колеги, прошу зосередитись, прошу голосувати, прошу підтримати, будь ласка. Прошу голосувати, прошу підтримати. Ми ще раз пропонуємо державі звернути увагу на стратегічне підприємство і за борги перед державою, перед Державним Ощадбанком передати його в державну власність. За 25, проти 2, утримались 1. І Котляр 11 за. За 26. Рішення прийнято. Дякую.
Тепер держава для КрАЗу має виступити у ролі кризового менеджера, відновити трудовий колектив фахівців, налагодити виробництво, залучити інвестиції. Особливо це важливо зараз, коли Україні потрібна велика вантажна техніка для армії. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.